Усім привіт! Сьогодні мова піде про тризірковий готель «Alexander», що приваблює гостей відмінним розташуванням у серці Кракова. До церкви Святої Варвари всього 800 метрів, до старого міста 500, пішки всього 9 хвилин від головної площі. Цей готель налічує 60 номерів та має камеру схову багажу і ресторан. Стійка реєстрації працює цілодобово. Є експрес і ВІП реєстрація заїзду-виїзду, а також цілодобова охорона. Щоб гості не заблукали, у ліфті дуже чітко прописано, де і що знаходиться. Давайте подивимося двомісний номер «Бізнес». Одразу звертаю увагу на підлогу з килимовим покриттям і на ліжко під вікном. А ось і вишитий білим по білому логотип готелю. Це елегантно і шляхетно. Матраци ортопедичні, постільна білизна просто білосніжна. Номер невеликий, але все розташовано компактно. Робочий стіл, на якому набір для приготування чаю або кави, холодильник, телевізор з плоским екраном і супутниковими каналами. Працює система клімат-контролю. Ванна кімната оснащена туалетно-косметичними засобами. Є фен і душова кабіна зі скляними дверима. Це візуально розширює простір і надає ванній кімнаті естетичного сучасного вигляду. Світильники у ванній кімнаті підібрані зі смаком. Світло розповсюджується рівномірно та м'яко. Тепер зазирнемо у шафу. Тут є все необхідне – плічка для одягу і багато поличок для речей. У готелі безкоштовний Wi-Fi хорошої якості. А це дизайнерський світильник. Знаходиться на першому поверсі. Він створює неповторну атмосферу освітлення і є справжньою окрасою цієї зони. А ми з вами зараз направляємося до ресторану. Хочу показати, які тут сніданки. Біля входу в ресторан велика кавомашина, на вибір різні чаї і молоко. Формат подачі їжі – шведський стіл. Можна самостійно зробити салат або кашу. Ну, звичайно, як можна обійтися без підсушеного шматочка хліба. Кожен обирає за смаком. Омлет, смажені ковбаски, овочі гриль, бекон, солоні закуски, паштети, йогурти, сири. Достатній вибір фруктів і солодкого.
На десерт я обрала пудінг з чіа, залитий ніжним полуничним джемом. І трохи фруктів. Смачнина, скажу вам, надзвичайна. Ресторан доволі великий, з сучасними меблями. Біля ресторану є невеличка зона відпочинку і ліфт. Яскраві шпалери дарують гарний настрій на увесь день. В коридорах готелю є місця, де можна набрати питну воду, притому безкоштовно. Для гостей це дуже цінно, тому що всі ми знаємо, що вода допомагає організму залишатися енергійним та витривалим. На цьому мій огляд завершено. Відпочивайте із задоволенням. Гуляти Краковом – це насолода, але вдома краще. Я прощаюся з вами. До зустрічі!